Ідея проекту малих урбаністичних грантів виникла ще під час підготовки школи урбаністики CANactions, адже тоді постало запитання, як залишити українських фахівців працювати в проектах в їхніх містах, а не їхати за кордон, де ринок урбаністики набагато розвинутіший.
Після того, як ми провели конкурс і отримали більше двохсот шістдесяти заявок на участь, ми зрозуміли, наскільки ми недооцінили кількість активних громадян в Україні і їх бажання змінювати міста на краще.
В результаті пілотного проекту в Україні вже зреалізовано сім неймовірно цікавих ініціатив в семи містах України, в Миколаєві, в Маріуполі, в Івано-Франківську, які, зокрема, дозволяють об'єднати громаду для вирішення важливих питань в Україні. Це стосується сортування сміття, мобільності людей з інвалідністю в публічному транспорті, а також залучення учнів до розбудови їхнього пришкільного подвір'я за допомогою гри Майнкрафт.
Для мене особисто цей проєкт є одним з найулюбленіших проєктів, які CANactions робить разом з Western A S Enterprise Fund. І я дуже рада, що ми запускаємо другий конкурс цікавих ідей, які покликані змінювати українські міста.
Незважаючи на те, що тематика проєктів є надзвичайно різною, але об'єднуючою складовою є можливість викристалізувати і підтримати ті ініціативні групи, тих творців змін на місцях, які об'єднуються в громади, шукають партнерства і спільно е, вирішують надзвичайно важливі е, проблеми на місцевому рівні. Окрім того, новизною другого конкурсу є створення веб-платформи, яка допоможе категоризувати проблеми і українцям, які працюють над вир-, на їх вирішенням, об'єднуватися, просити обміну досвідом з тими, хто вже набагато успішніші, зрештою більше подорожувати по Україні.
Тому ми закликаємо всіх долучатися і активувати свою мрію.